Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в АТБ, і як в тому приколі. <laughs> Наконець-то я дождався. Стільки сидів, ждав, ждав. От, я надіюсь, ви теж, як і я, любите жарти. Приїхала промгрупа. Будемо з вами дивитися. Такі каструлі сферичні. Є різних кольорів, як ви можете бачити. Об'єм 2,5 літри. Ціна проскануємо. 299. Знаєте, я буду показувати товар, а потім візьму в корзинку і просканую, бо бачу, що цінничків нема, а ходити поштучно буде довго. Тож, надіюсь на ваше розуміння. Ось такі скатертини, розмір 1,32 м на 1,78 м. Так, матеріал поліетилен і фланель. Так, є лимончики, є квіточки і є ще ось такий блакитний варіант. Килимок, підставка на кран для мийки. Розмір 37 на 14. Вони, бачите, складені вдвоє, і тут є отвір на сам кран, тобто воно одівається ось таким чином. Є світло-сірий і темно-сірий, два варіанти в асортименті. Такі контейнери для заморожування льоду. Плюс, що вони мають кришечку для тих, кому розхлюпується по дорозі, або не завжди є місце, щоб рівненько поставити. Це ось такі два варіанти. Ще їхній плюс в тому, що вони мають ось цей низ, він такий, як силіконовий, гумовий, тобто він є гнучкий, буде легко виймати. А ще є щось цікавіше. Тут, ага, тільки два. Ось такі. Вони виходять крижинки у вигляді як кристали. Бачите? Але тут теж треба такий особливий підхід, щоб воно набралось сюди. Теж, хто знає лайфхаки, як наповнити їх, залишайте свої коментарі. Буду вдячна. Складаю тут все окремо, потім посканую. Така пляшечка для води чи напоїв об'ємом 500 мл. Є три варіанти. Зараз. Вони такі більш дитячі, дуже яскраві, гарні. З динозавриками, з кометами. Чи як воно? Ракети. <laughs> Кажу комети. Ракети, любі друзі. І єдинороги. Угу. Не забуваємо відкладати. Чашечки. Ви подивіться, яка краса. Вони йдуть матові з зображенням.
Кожна чашечка із різним надписом. Бачите, і love, і home. Вони в одній тематиці, одні кольори, але різні надписи. І зображення із двох сторін дублюється. Зовсім не помітила, що із цими контейнерами є ще ось тут. <laughs> І є вони в різних кольорах, і ще плюс є кругленькі. Ось такі. О, це класна штучка. Знаєте, що це є? Це таки сітка від комах для продуктів. Воно виглядає як парасолька, такий квадратний варіант. Розмір я так і не знайшла, але покажу вам, що вони є в трьох кольорах: білий, зелений та блакитний. За 50 гривень сітка від комах, за 60 гривень форма для льоду, 45 гривень килимок, підставка для крана. Скатертина 46 гривень. І за 139 гривень пляшка для напоїв. Такі келихи для пива скляні, до речі, досить вони важкі. Об'єм тут 500 мл, зображення з одної сторони. І є декілька варіантів, всі такі в футбольній тематиці. Ємність для спецій скляна. Об'єм 70 мл. Я думала, що вони будуть просто прозорі, а вони ще із зображеннями. Три варіанти малюнків. Який вам більше подобається? Один, два, три. Бо мені ось цей, якщо вибирати із наявних. Набір вішаків, вони мають таке як велюрове покриття, 4 штуки. Ще дивіться, що цікаве, мають таку петельку, тобто можна вішачок на вішачок зачіпати. Є чорні, а є такі, вони колір морської хвилі, щось такого плану. Кухонні рушники наборами, один із малюнком, а інший йде однотонний, махровий. Гарні фіолетові кольори. Навіть одяг є. Ось таке дитяче худі з кишенькою. Таке як двохнитка, але досить тонкий. Така миска салатник. Вони всі зовні сірі, а всередині є три варіанти кольорів: фіолетовий, рожевий або зелений, об'єм 3,5 літри. Ціна салатника 80 гривень. Набір рушничків 90 гривень за дві штуки. Кофта дитяча спортивна за 229. За 73 гривні чашка. Об'єм 350 мл. За 25 гривень ємність для спецій.
І за 135 кухоль скляний для пива. Трошки текстилю, дитячі шкарпеточки, вони вже йдуть такі тонші, я б сказала, літній варіант. В сіточку одна пара. Є однотонні, а є і з малюнками. Також є жіночі шкарпетки. Вони однотонні, з такими камінчиками. До речі, дуже приємні на дотик. Є ще чорний варіант. Сірі, фіолетові, з котиками. І шкарпетки чоловічі, підслідники. Такі більш тонші. Костюм жіночий спортивний. Тут бачу, вже хтось добирався. Є однотонні, а є і з поєднанням з чорним. Такий варіант. Це так легень. А, це йдуть шортики. Я думала, що це будуть лосини. Шорти і топ. Топ на бретельки. Міні-пилосос. Так, є у різних кольорах: зелений, чорний, жовтий. Очищувач інтер'єру. Такий аерозольний. Об'єм 650 мл. Масажер для тіла. Є блакитний, є рожевий. За 50 гривень пилосос. Спортивний костюм за 499. Жіночі шкарпетки за 48 гривень. Дитячі за 25 і чоловічі за 55. Ціна 125 гривень. Пластиковий графин із кришкою. Він має ще мірну шкалу, об'єм в нього 1,5 літри. Іграшка для домашніх тварин. Вибачте, з різними такими штучками. Цей важчий варіант. Набір спонжиків для нанесення макіяжу. 4 штуки. Теж кольори є на вибір. Дзеркальце двохстороннє воно йде. Корпус пластиковий, хоча виглядає як металевий. Три варіанти кольорів. Набір для дитячої творчості Magic Water. Я так розумію, що там є якась рідина, якою ти пишеш, і вона залишається у вигляді тої фігурки або літери, будь-що, що намалюєте. Ось такі набори. І такий варіант. Ви писали в коментарях, яка ціна подушки. Якщо ось така, то 199 гривень. Магнітні ігри для діток є на різні теми: зоопарк, транспорт, ферма.
Іграшка антистрес, такі пончики, донатси. Йдуть вони із різними прикрасами. О, ще є вафлі бельгійські. Цікаві такі. А ще в продажі появились мильні бульбашки з такими фруктиками пластиковими. Досить довгі. За 119 гривень іграшка антистрес. За 149 гривень такий набір. Магнітний за 100 гривень. 75 гривень іграшка для домашніх улюбленців. За 50 гривень дзеркальце. Мильні бульбашки за 70 гривень. Зовсім не придумали виробники, як сканувати. Бачите, воно по колу приклеєне.